Аудіокниги українською від студії Калідор. Роберт Шеклі. Глибока діра у Китай. Містер Беннет відклав вбік недільну газету і відкинувся у брезентовому шезлонгу. Це зміцнить його м'язи, сказав він. М'язи? Із обуренням скрикнула місіс Беннет. Та в нього швидше станеться тепловий удар. Містера Беннета зовсім розморило на сонечку, і він не міг мислити логічно. З молодими, здається, такого не буває, невиразно пробурмотів він. Подружжя, не змовляючись, разом перевело погляд на задній двір. Томмі, їх дев'ятирічний син, длубався у самому його кінці. Голова та плечі Томмі виглядали із великої ями, яку він копав уже п'ятий день поспіль. Повна лопата землі вилетіла із ями і впала на кущ троянд місіс Беннет. Ти повинен із ним поговорити. Місіс Беннет обережно витерла чоло серветкою. Така спека абсолютно не підходить для земляних робіт. Потрібно було його просто відправити у літній табір. Я не можу заборонити йому копати, заперечив містер Беннет. Дуже вже йому не хотілося підводитися із шезлонга. Адже ми самі йому це дозволили. Так, але тоді було прохолодніше. Місіс Беннет незадоволено зітхнула. І взагалі це винен ти. Ти і твоя діра у Китай. Містер Беннет зрозумів, що, незважаючи на вихідний день, подрімати спокійно йому не вдасться. Він із кректінням вибрався з шезлонга і поплентався в кінець двору. Як справи, синку? Томмі, спітнілий із голови до ніг забруднений землею, опустив лопату і прихилився до стіни ями. Непогано, сказав він, окидаючи свої розкопки діловитим поглядом. Хоча спочатку копати завжди важко, ти ж знаєш. Хм. Містер Беннет зазирнув до ями. Ти добряче попрацював, але, може, час зробити перерву? Не думаю. Треба продовжувати, якщо я коли-небудь хочу досягти мети. Хлопчик потицяв лопатою у твердий ґрунт на дні ями. Я повинен працювати.
Містер Беннет завагався. Дійсно, в певному сенсі провина була його. Це сталося минулого тижня. Він читав газету у вітальні, Томі гортав комікси. Раптом син звів голову і запитав: «Тату, а що під нами?» «Підвал», – відповів містер Беннет, перегортаючи сторінку. «Ні, я мав на увазі дуже, дуже глибоко. Куди потрапиш, якщо копати дуже довго?» «У Китай», – сказав містер Беннет, не відриваючись від читання. «Справді?» Томмі задумався на хвилину, а тоді продовжив. «Ти хочеш сказати, якщо довго-довго копати прямо вниз, то можна дістатися до Китаю?» «Саме так», – пробурмотів містер Беннет, перейшовши до спортивної хроніки. «Кльово! А можна я спробую, тату? Я завжди мріяв побачити Китай. Можна, можна?» Містер Беннет опустив газету і посміхнувся. «Ха, кумедна історія», – подумав він. «Буде що розповісти в офісі. Його син копає тунель до Китаю. Однак у хлопчика інженерний склад розуму. Такі завдатки знадобляться йому у житті. Звичайно ж можна, кивнув містер Беннет. Але це не так просто, як ти гадаєш. Дякую, тату. Томі кинув комікси і почав малювати земну кулю у розрізі та схему свого тунелю. Містер Беннет якусь мить спостерігав за ним, а тоді повернувся до спортивної хроніки. Увечері вони разом з дружиною посміялися над ідеєю сина. «Безумовно, він буде інженером», – сказав тоді містер Беннет дружині. Але копати, копати цілих п'ять днів для дев'ятирічного хлопчика? «Синку», – невпевнено промовив містер Беннет, – може, ти займешся чимось іншим? Можна покататися на машині? Ні, відрізав Томі із ями. Повна лопата землі впала містеру Беннету на ноги, і він змушений був відступити. Зараз надто спекотно, аби копати, рішуче сказав він. Та земля продовжувала вилітати із ями. Важкий шар скоро закінчиться, почулося звідти. Потрібно пройти його, перша ніж він затвердіє. Мама вважає, що ти повинен припинити, сказав містер Беннет, відчуваючи власне безсилля. Але ж ти дозволив, Томі визирнув. Ти казав, що можна. Нечесно спиняти мене на півдорозі. Ти дозволив. Добре, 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 квапливо сказав містер Беннет. Тільки спершу піди у будинок і випий склянку молока.
За півгодини, сказав Томі, і земля полетіла із ями з такою люттю, що містер Беннет змушений був відійти якнайдалі. Настав понеділок. Містер Беннет поїхав до офісу. Після повернення із роботи він дізнався від дружини, що Томі копав яму весь день і що її улюблений кущ троянд тепер похований під купою ґрунту. Але чому ти його не зупинила? Запитав містер Беннет. Та він мене і слухати не хоче. До того ж, це твій батьківський обов'язок. Після вечері містер Беннет вийшов на задній двір. Томмі працював як механізм. Яма стала набагато глибшою, і тепер Томмі ховався у ній цілком. Землю доводилося підіймати відрами. Синку, можна тебе на хвилинку? У чому справа, тату? Синку, я порозмовляв із мамою і, боюся, ми обидва вважаємо, що час це припинити. Але, тату, у голосі Томмі почувся відчай. Я не можу припинити. Дивись, я майже докопався до м'якого шару. Далі робота піде швидше. Те саме я чув і вчора, нагадав містер Беннет. Ну, я трохи прорахувався, але тепер я уже майже докопався. Містера Беннета здолали сумніви. Згадалося власне дитинство, коли він у віці Томмі хотів збудувати маленький автомобіль із моторчиком від пральної машини, а перед тим, як розпочати, пішов до поліцейської дільниці з'ясувати питання реєстрації свого майбутнього авто. Як же над ним тоді реготали. Він і досі пам'ятав свою розгубленість і пекучу ненависть до всіх дорослих, які вляглися тільки за декілька тижнів. Він не хотів зупиняти сина. Тим паче, ніхто не вбереже Томі від розчарування, коли він зрозуміє. До Китаю іще дуже-дуже далеко. Мало що залежить від його бажання, яким би сильним воно не було. Синку, скажи, а скільки часу ти ще збираєшся копати? М'яко запитав містер Беннет. Гадаю, до завтрашнього вечора все буде добре. На м'якому шарі робота піде швидше. І ще мені мають допомогти. Чудово, сказав містер Беннет. Але завтра ввечері ти повинен закінчити, гаразд? Гаразд. І Томі почав жбурляти землю з такою швидкістю, що містеру Беннету лишилося тільки захоплюватися наполегливістю свого малюка.
Весь довгий літній вечір Томмі працював без перерви. Зрештою, місіс Беннет силоміць витягла його із ями, зішкребла з нього не менше двох кілограмів бруду, нагодувала і вклала у ліжко. Наступний день був іще спекотнішим. Містер Беннет сидів у своєму прохолодному офісі із кондиціонером і непокоївся про сина. Двічі за робочий день його рука тяглася до телефонної слухавки, і кожного разу він спиняв себе. Сьогоднішній вечір повинен розставити все по своїх місцях. Після робочого дня поїздка у приміському електропотязі була дійсно вбивчою. У цій залізній бляшанці містера Беннета, на відміну від його сина, дійсно мало не вхопив тепловий удар. Вдома дружина налила йому склянку холодного лимонаду, і вдячний містер Беннет знесилено сів на диван. «Він ще там?» – махнув він рукою у бік двору. «Там», – підтвердила місіс Беннет. «Я сподіваюся, ти задоволений. Його ілюзії, по-моєму, анітрохи не постраждали. Чого не скажеш про мої троянди. Може, ти все ж таки зупиниш його?» Містер Беннет почав зводитись на ноги, але цієї миті до вітальні забіг Томі. «Готово!» Він вигукнув це слово із такою яскравою молодою енергією, що містер Беннет в порівнянні з ним відчув себе трьохсотлічним стариганем. «Що готово?» – запитала місіс Беннет. «Дірка до Китаю, усе вийшло. Я ж казав, робота прискориться, коли я дійду до м'якого шару. Ходімо, ходімо зі мною». Подружжя Беннетів обмінялися багатозначними поглядами. «Якщо хлопчик збожеволів, то це буде твоя провина», – прошипіла місіс Беннет. Вони вийшли на задній двір і остовпіли. Перед ними, широко посміхаючись, стояв хлопчина азійської зовнішності років дев'яти, вдягнений у білий пуховик і блискучі чорні штани. «Він копав із того боку», – пояснив їм Томі. «Ось чому я знав, що часу піде не дуже багато, адже він теж копав». Містер Беннет не вірив власним очам. Він кинувся до кінця двору. Яма була вже засипана. Земля згори акуратно розрівняна. «Нам довелося засипати її тату», – сказав Томі. «Його рідні не хотіли, аби він ішов сюди. Якби ми не засипали яму, вони з'явилися б за ним слідом». «Що це за маячня?» – промовив розгублено містер Беннет. «Гей, хлопчику, ти де живеш?»
Азійський хлопчик вклонився і відповів щось високим голосом, який постійно змінював тональність. Містер Беннет не зрозумів жодного слова. Містер і місіс Беннет спробували знайти цьому раціональне пояснення. Вони здогадалися, що відбулося. Просто китайський хлопчик подорожував разом із батьками. Під час зупинки він відійшов від машини і заблукав. Так, напевне, його батьки божеволіють. Беннети подали оголошення у всі газети, включно із тими, що виходили у чайнатаунах Сан-Франциско та Нью-Йорка, а також поставили до відома міграційний відділ та відділ захисту прав неповнолітніх. Вони сподіваються отримати відповідь, а поки що отримали дозвіл на проживання цієї дитини у їх будинку. Та містер Беннет знову турбується за свого сина, хоча і логічно розуміє, що причин цьому немає. Здається, Томмі та той китайський хлопчик почали будувати зореліт. Вони планують вирушити на Марс наступного вівторка, якщо не зіпсується погода. Містер Беннет сподівався, що буде дощ. Роберт Шеклі. Глибока діра в Китай. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, коментарі для кращого просування відео у YouTube. Підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!